Добрий день! Сьогодні ми з вами створимо такі чудові прикраси до свята Великодня. Нам знадобиться повітряні кульки, можна одну, але таку не дуже велику, е, така ось міцна товстенька ниточка, ножиці, клей, е, можна стару пляшку якусь або стаканчик, і ось така скрепка нам знадобиться. Перш за все, що ми робимо? Якщо у вас є пластиковий стаканчик, ви можете використати його. Якщо немає, ви можете взяти стару пляшку за допомогою дорослих або самі ось так зігнути, надрізати і потім акуратно відрізати собі стаканчик. Потім нам потрібно буде зробити маленькі отвори унизу нашого стаканчика. Навіщо це потрібно? Ми сюди зараз нальємо клей і будемо промокувати нашу ниточку. Ви можете попросити дорослих допомогти вам. Потім можемо ось так зволожити ниточку і ось так знизу сюди протягуємо ниточку і виймаємо з іншого боку. Ось так. Потім наливаємо сюди клей і відставляємо наш клей, щоб він був під рукою, якщо нам знадобиться трішки більше клею. Потім обираємо кульку. Нам потрібно її надути. Можемо обрати кульку, яка е, у нас буде тут за формою трішки схожа на грушку, така продовгуваста, щоб вона імітувала форму яєчка. Скручую її. І мені треба буде ось тут замотати її. Тугенько замотуємо, щоб воно не розв'язалося. І потім можна ось тут зробити таку невеличку петельку. Навіщо нам потрібна буде ця петелька? Ми візьмемо скрепочку, розділимо її ось таким чином. І тоді, коли в нас буде вже готова кулька, для того, щоб вона повністю висохла, нам потрібно буде десь її підвісити. І ось для цього нам буде потрібна ця петелечка і ця скрепка. Поки що відкладаємо. І зараз почнемо робити, власне, нашу прикрасу. Нам потрібно буде ось так тримати однією рукою цей стаканчик, а іншою рукою ось так тримати кульку. І робимо не дуже швидко, щоб нитка встигла промочитися клеєм. І починаємо робити такі невеличкі, як обертання. Спочатку можемо робити їх в одному напрямку. Ось так. Потім акуратно починаємо перевертати кульку і тримати таким чином, щоб у нас ці ниточки створювали начебто таку павутинку. Коли останню ниточку ви вже відрізали з іншого боку стаканчика, нам потрібно її заховати під якусь іншу ниточку. Так, у нас готово. Тепер нашу майбутню прикрасу, яка схожа буде на великоднє яєчко, нам потрібно підвісити десь у місці, де вона не буде нікому заважати. Ось так вона в нас виглядатиме. Ось так, як бачите, майже немає місць, де у нас великі такі прогалини. Тому в нас можна вважати, що вона вже майже готова, і ми вішаємо її сохнути на декілька годин або, можливо, навіть більше, ніж один день.
З моменту, коли я закінчила намотувати кульку, пройшло близько дванадцяти годин. У мене вона підсохла, але вона в мене висіла в теплому місці, тому, можливо, у вас на це піде більше часу. Знімаю скрепочку, витягую акуратно кульку, відтягую ось так. І ось тут акуратно розрізаю ниточку, тобто не лускаю кульку, не пробиваю її, а лише зрізаю ниточку, якою була зав'язана вона. І акуратно спускаю. Якщо після того, як ви здули нашу кульку, ваша кулька з ниточок зім'ялася, просто акуратно потім ще раз надуваєте кульку, і вона розрівнює ті ниточки, які, можливо, були трішечки вм'яті всередину.
І коли я другий раз спустила вже кульку, я тоді акуратно її витягую, і цю кульку можна використовувати потім ще раз. Ви можете акуратно підвісити цю кульку у вигляді форми яєчка. Можете додатково прикрасити зверху її чи стрічками, чи якимись ниточками, чи, можливо, якісь квіточки до них зробити власноруч, чи, можливо, підвісити намистинки. З таких кульок можна зробити надзвичайні такі прикраси і зробити, наприклад, вдома самим писанкове таке великоднє дерево. Або можна просто комусь подарувати. Тому робимо такі чудові прикраси до Великодня, піднімаємо собі настрій, даруємо його іншим і всім мирного дня. До побачення!